Родинне дерево. Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. Тато, мама, братик, я, разом ми одна сім'я. Сьогодні ми з вами будемо говорити про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, які проживають разом, чоловік і жінка, які мають дітей. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. Родина – це вже набагато більше. Це всі ті люди, що знаходяться в родинних стосунках по предках бабусі і дідуся. Це тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри та брати та всі інші. Вони всі родичі, близькі чи далекі, і це вже велика родина. Знаючи свою родину, можна створити родинне дерево. На верхівці дерева листочки – це діти, гілочки – це батьки та їхні брати та сестри, стовбур – це дідусі й бабусі. Корінням родового дерева є наші пращури, прадідусі та прабабусі. Сучасні сім'ї дуже різні. Може виховуватися в сім'ї одна або більше дітей. Також дитину може виховувати лише мама або тато. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов, повага та підтримка, доброта та турбота. Саме через ці почуття ми намагаємося всіх назвати лагідно. Давай розглянемо картинку та назвемо всіх членів родини лагідно. Як ми скажемо лагідно дід? Дідусь. Як скажемо лагідно тато? Татусь. Як скажемо лагідно мама? Матуся. Як скажемо лагідно баба? Бабуся. А як скажемо лагідно сестра? Сестричка. А як скажемо лагідно брат? Братик. Подумай, як ще ми можемо звертатися до наших членів родини? Наприклад, дорога матусю, любий братику. Давай тепер пограємо в гру «Назви, чия річ». Скажіть, чиї окуляри? Бабусині окуляри. Чиї спиці? Мамині спиці. Чий молоток?
Татів молоток. Якщо це мамина сестра, то чий ноутбук? Тітчин ноутбук. Дітки, бажаю вам всім частіше бачитися зі своїми рідними.